Друзі, привіт! У нас з'явилася дуже класна квартира в ЖК «Варшавський 2». Ви будете першими, хто дізнається деталі, хто зможе записатися на перегляд. Тому ходімо разом і подивимося. Так, друзі, дивимося саму квартиру. Це в нас євродвушка. Ось тут знаходиться одразу санвузол. Доволі просторий. При вході можна встановити шафу для верхнього одягу. Йдемо спочатку в кімнату. Подивимося вид з вікна. Це в нас 16-й поверх. Будинок 14.1. Ось можна спостерігати, як роблять метро. Вікна йдуть у внутрішній двір та на дитячий майданчик. Йдемо далі. До речі, вже в квартирі встановили теплолічильник, тому вам не потрібно буде цим займатися. Ось це кухня-вітальня. І ось така ще є лоджія. Вид на ту ж сторону. Якщо цікаво, пишіть під цим відео або звертайтесь за номером, вказаним нижче, або в наших соцмережах задавайте питання. І ми з вами організуємо перегляд та проконсультуємо по всім питанням.